Всім привіт із сонячної Італії. Трошки похмуро на вулиці, але вже відчувається весна. Що вам хочу показати? В Італії в супермаркетах нема розсипного чаю. В них лише тут пакетирований чай. Можна знайти в парафармачії, і є магазини, де продаються в них парфуми, крема, якісь ароматизатори. Отам іще можна знайти чаї. Один раз я там купувала зелений чай, не сподобався він мені. Пам'ятаєте, в Україні в переходах були такі теж маленькі ларьочки з чаями, і там розсипно продавали по 50, по 25 грам чаїв. Тому мені сестра присилає чаї з України. Це не реклама, але це таке відкриття. Ці чаї Ріоба. Ріоба. Задом наперед там буде. Вони колись купували під Києвом, був магазин супермаркет, вони там його знайшли. А зараз в інтернеті виписують. У мене є отакий цейлонський, але я не знаю, який він іще. А оцей королівський десерт всім чаям чай. Це просто щось неймовірне. Вони купували, і вони, якби, щоб для разнообразия мені його купили, передали. Бомба. І вони його зараз купують вообще, і ціни на них там невисокі. Зараз вони в інтернеті його виписують. А ще в мене була «Тисяча і одна ніч». Пам'ятаєте, теж були такі чаї. «Тисяча і одна ніч». У мене він вже закінчується. Получається, це зелений з чорним. Тут дуже крупні, гарні зелені листочки, і теж він такий ніжний і дуже смачний. Так що всім рекомендую. А я, оскільки їду до дитини і в машині, коли втикаю, сижу. У мене є такий термос класний. Я в нього заварю собі чайок, оскільки в мене баба була травником, це ж не могло так пройти. Баба завжди казала так, значить, там, там, там є така-така трава, скільки сантиметрів відривати і все остальне. Оскільки в малої біля школи є багато шиповника, що я обнаружила, тому що в нас тут в лісі, десь далеко в горах один кущик, тому що темно, шиповник сильно не росте. В цьому році я його, звісно, насушила. Гуляю, поки Марію жду після перекуси, обіди. Шиповник. Єдине, що от моя свекруха, італійці знають ромашку. От чай з ромашки. Ми беремо його рвемо, я в такі пучечки його зав'язую, що він як не дуже сухий, бо воно ж все обтрушується. Пару штучок маленьких.
Кинемо. І знаєте, що ще? І ще, я не знаю, як воно називається, на деревах такі ростуть нарости. Я його в сушці посушила, і він такий гарний. Дуже гарно потім глисти тікають. Ну, це такий, він, ну, це не гриб, який можна їсти, не їсти, а от саме от чача, чи як їх називають, на березах вони ростуть. Не вмерли, все добре. Так що таке? Всім смачного чаєпітія. Чай дуже рекомендую, взагалі класний. Оскільки мені його на рік вистачає, ще в мене тут є подруга руминка, вона тут замужем вже 20 років, то дуже їй подобається теж такий. Зараз закипить, все залємо, і ми їдемо до дитини. І я тут знайшла, в парафармації знайшла мій улюблений ройбуш. Хто знає, ройбуш це взагалі. Ройбуш я додаю в звичайний чай, і його можна пити без цукру. От ройбуш, він такий сам по собі солоденький. Це така мілка-мілка стружка. І давно я його років 10 не пила і в парафармації знайшла. Сьогодні обов'язково заїду куплю, бо в мене вже закінчився. І ще там є цей ройбуш з валер'яною. Я була в шокі. Я така подумала, ні, ну валер'яна це мені не треба, це я побачу, може сьогодні трошки з валер'яною куплю, трошки так. Так що не скучайте, а чай це дуже-дуже корисно і дуже-дуже класно. І я коли приїхала в Італію, мені взагалі було дуже дивно, тому що тут є, це ж гори, і тут є такі трави, що моя бабуля, вона шукала їх і в определених регіонах ростуть, а тут все це є. І м'яту вони не використовують в чай, вони якби заспокійливе і для сну це в них ромашка. Ну, ромашка, хто знає, желудок заспокоює. Коли желудок болить, це, ну я не знаю, це перше, що ми використовуємо. Ну, вибачайте, якщо українці не повернуться до травок-муравок, то де ми тоді закінчимо? А це треба, це треба. Всім здоров'я!